Подія відбулася в Голосіївському районі столиці близько третьої години ночі. До будинку шістдесятивосьмирічного киянина увірвалося троє чоловіків, які, погрожуючи ножем та предметом, схожим на пістолет, застосовувавши фізичну силу, вимагали від господаря гроші. На крики чоловіка прибіг його син, який завадив злочинним намірам розбійників, після чого вони злякались та втекли. Молодий чоловік викликав карету швидкої медичної допомоги для свого батька та намагався наздогнати злочинців. Одного з втікачів він упіймав на автозаправці та передав у руки правоохоронців. У затриманого молодика поліцейські вилучили ніж, предмет, схожий на пістолет, наркотики та взяли зразки крові з його одежі для дослідження. Під час кропіткої роботи правоохоронці через тиждень упіймали ще одного з учасників злочинної групи. Ним виявився тридцятидев'ятирічний чернігівчанин, який затримувався за зберігання наркотиків. У рамках проведення досудового розслідування правоохоронці встановили третього учасника нападу. Наразі його пошуки тривають. Слідчими Голосіївського управління поліції було відкрито кримінальне провадження за частиною третьою статті сто вісімдесят сім Кримінального кодексу України – це розбій. Санкція статті передбачає покарання від семи до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.